Привіт! Сьогодні ми поринемо у світ, який насправді нас оточує всюди, але залишається невидимим. Це світ гігантських молекулярних ланцюжків, полімерів. Давайте розберемося, якими вони бувають і де ми їх використовуємо щодня.
А давайте почнемо з такої собі загадки. От погляньте, звичайний пакет з супермаркету, автомобільна шина і, скажімо, пластикова віконна рама. Здавалося б, ну що між ними може бути спільного? Насправді відповідь може бути досить неочікуваною.
І відповідь – полімери. Так, саме вони. Це такі собі гігантські молекули, схожі на довжелезні ланцюги, де кожна ланка повторюється знову і знову. Саме з них, по суті, і зроблені пластик, гума, волокна, словом, величезна частина речей, якими ми користуємося щодня.
Добре, давайте копати глибше. І почнемо ми, мабуть, з найвідомішої групи – з пластмас. І тут, виявляється, є один такий собі фундаментальний секрет, який ділить увесь світ пластику на дві абсолютно різні категорії.
Отже, з одного боку, у нас є термопласти. Про них найпростіше думати як про, скажімо, віск або шоколад. Нагріли, вони розплавилися, охололи, знову затвердли, і цей процес можна повторювати багато разів, тому їх, як правило, легко переробляти. А от з іншого боку, термореактивні пластмаси. Тут аналогія скоріше з тістом для торта. Один раз спекли, і все, воно набуло своєї остаточної форми. Спробуєте нагріти його знову, воно не розплавиться, а просто почне горіти, розкладатися. Ну і, звісно, переробити таке набагато-набагато складніше.
Але в чому ж причина такої різної поведінки? Вся справа, як то кажуть, криється в деталях, а точніше, в їхній молекулярній архітектурі. Уявіть собі термопласти як тарілку спагетті. Кожна макаронина – це довга молекула. Коли ми нагріваємо таку тарілку, ці макаронини можуть вільно ковзати одна відносно одної. А от термореактивні пластмаси – це скоріше рибальська сітка. Всі нитки молекули міцно-міцно зшиті між собою хімічними зв'язками. І ця жорстка тривимірна сітка просто фізично не дає молекулам рухатись і плавитись під час нагрівання.
Щоб це стало ще зрозуміліше, давайте подивимось на приклади з нашого життя. Поліетиленові пакети, одноразові стаканчики, ПВХ-труби – це все класичні термопласти. А от, наприклад, ручки на старих сковорідках, які не плавляться на вогні, або суперміцний епоксидний клей – це вже представники того самого термореактивного світу. Гаразд, з пластиком розібрались. Тепер переходимо до наступної великої групи, до каучуків. І отут, я вам скажу, починається справжня магія – магія молекулярної геометрії.
Зараз буде питання, яке справді змушує задуматись. От як так може бути, що одна й та сама молекула, один і той самий хімічний склад створює два абсолютно кардинально різні матеріали? Виявляється, вся справа не в тому, з чого щось зроблено, а в тому, як воно складено у просторі.
І розгадка цього фокусу в молекулі під назвою ізопрен. Це, по суті, цеглинка натурального каучуку. Так от, уявіть собі довгий ланцюг з цих цеглинок. Якщо всі бічні групи молекул дивляться в один бік, це називається цис-конфігурація. Ми отримуємо латекс – гнучкий, еластичний, то, що ми знаємо. А тепер увага! Якщо ці ж самі бічні групи розташовані по черзі, то з одного боку, то з іншого, ніби зигзагом, це вже трансконфігурація, то ми отримуємо гутаперчу, а це вже жорсткий міцний матеріал. Повторюю, ті самі молекули просто по-різному розташовані в просторі. Неймовірно, правда?
Але сам по собі сирий каучук, ну, він не дуже практичний, липкий, неміцний. Щоб перетворити його на ту гуму, яку ми знаємо, потрібен процес, який називається вулканізація. Це, по суті, те саме зшивання молекул, про яке ми говорили. Тільки тут ми беремо окремі нитки каучуку і за допомогою атомів сірки з'єднуємо їх між собою, створюючи таку собі міцну й еластичну тривимірну сітку.
І ось тут ми бачимо, як можна тонко налаштовувати властивості матеріалу. Змінюючи лише кількість цього зшиваючого елемента, сірки, ми можемо отримати кардинально різну гуму. Додамо зовсім трохи, відсоток 3, і отримуємо м'яку еластичну гуму для автомобільних шин. А якщо всипати туди, скажімо, 30% сірки, то отримуємо ебоніт, дуже твердий, майже як пластик матеріал. Колись з нього робили гребінці і навіть корпуси телефонів.
Так, рухаємося далі. Третя велика категорія – це волокна. І тут є один дуже поширений момент, така собі плутанина, яку ми просто зараз спробуємо розвіяти.
Дуже часто можна почути, як слова «штучний» і «синтетичний» вживають як синоніми. Але насправді з хімічної точки зору це різні речі. Дивіться, штучне волокно – це коли ми беремо вже готовий природний полімер, наприклад, целюлозу з деревини, і трішки його хімічно покращуємо, модифікуємо. А от синтетичне волокно – це коли ми створюємо полімер з нуля, тобто беремо прості молекули, мономери, які часто добувають з нафти, і вже з них, як з конструктора, збираємо абсолютно новий полімерний ланцюг, наприклад, капрон або нейлон.
Ну що ж, з теорією, здається, розібрались. Тепер давайте подивимось, як усе це працює на практиці. І візьмемо для прикладу таку величезну сферу, як будівництво.
У будівництві є такий термін – пластичні маси. І важливо розуміти, що це не просто шматок чистого полімеру. Ні, це складний композитний матеріал. У ньому полімер виступає як клей, як в'яжуча основа, що тримає все докупи.
По суті, створення сучасного пластику для будівництва – це як кулінарія, все за рецептом. Беремо основу сам полімер, додаємо борошно, наповнювачі, наприклад, крейду або скловолокно, щоб зробити матеріал міцнішим і дешевшим. Потім олію, тобто пластифікатори, щоб він став гнучкішим. Приправляємо все це стабілізаторами, щоб захистити від сонячних променів і старіння. І, звісно ж, додаємо барвники та інші спеції за смаком, тобто для конкретних завдань.
І в результаті такого ось кулінарного інжинірингу ми отримаємо матеріали з просто унікальними властивостями. Вони легкі, на відміну від металу чи бетону, вони не бояться води, стійкі до хімії, чудово зберігають тепло і при цьому можуть бути дуже міцними. Саме тому полихарвікна, лінолеум, пінопластовий утеплювач та ще сотні інших полімерних матеріалів стали просто незамінними у сучасному будівництві.
Отже, головний висновок з усього цього такий. Властивості будь-якого сучасного матеріалу, чи то його гнучкість, чи міцність, чи стійкість до температури, це, знаєте, не якась випадковість, це все результат дуже точного, ретельного проєктування. І починається це проєктування на найглибшому рівні, на рівні молекул.
І наостанок, давайте залишимось із таким питанням на подумати. Тепер, коли ми розуміємо, що можемо буквально конструювати матеріали з потрібними властивостями, то який шлях для майбутнього кращий? Чи варто нам зосередитись на створенні ідеальних полімерів, які можна переробляти знову і знову нескінченно? Чи може краще направити зусилля на розробку таких матеріалів, що після служби просто розкладуться і повернуться в природу без сліду? Це, мабуть, один з головних викликів, що стоїть перед наукою про матеріали сьогодні.